Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника MAYTONI. В цій колекції пропонуються моделі з одним колом різного діаметру, так само такі подвійні моделі, вони теж різного діаметру пропонуються. Колір в мене чорний, є ще білі, моделі в білому кольорі та матове золото. Корпус цих елементів виготовлений з алюмінію, матова поверхня – це порошкова фарба. Розсіювач, ось тут він знаходиться, з білого акрилу. Розсіювач прикриває джерело світла, а джерело тут лед модуль. Він розташований відповідно по всьому колу, як в цьому, так само і в цьому. Це модель діаметром вісімдесят сантиметрів, мається на увазі ось це коло, те, яке більше. Діаметр цього кола шістдесят сантиметрів. Можна, в принципі, вони в мене розташовані два кола паралельно по відношенню один до одного. Можна ось таким, наприклад, чином їх виставити. Все це регулюється за рахунок цих сталевих струн. Споживає тут лед модуль вісімдесят вісім ват, видає приблизно двісті п'ятдесят. Я люстру підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Колір світла тут нейтральний, в кельвінах це чотири тисячі. До речі, освітлення таке досить приємне. Те, що модуль тут, ну і розсіювач знаходиться лише тільки в нижній частині кола, це не означає того, що потік світла буде лише спрямований донизу. Він має такий досить широкий кут розсіювання, наприклад, від цього кола до поверхні приблизно сорок сантиметрів. І ось, ну, майже на рівні з ним я тримаю руку, і на неї світло потрапляє. Тобто кут розсіювання досить широкий, і саме з цієї причини можна розглядати таку модель в якості основного джерела освітлення кімнати. А в даному випадку для даної моделі кімната може бути, ну, по-перше, будь-якого типу та призначення, площа її може бути навіть до двадцяти квадратних метрів. Ну так, скажімо, від п'ятнадцяти до двадцяти. Якщо більш-менш яскраве освітлення необхідно, тоді кімната плюс-мінус п'ятнадцять метрів. Якщо це, наприклад, спальня, тоді можна розглядати і на площу двадцять метрів. Висота її максимальна сто двадцять сантиметрів, мінімальною може бути сорок. В такому випадку обидва кола будуть на одній висоті, на мінімальній від стелі. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші двадцять сантиметрів. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!